Цьогоріч Україна відзначатиме двадцяту річницю незалежності. З усіх міст нашої держави Чернігів був у п'ятірці тих обласних центрів, що підтримали ідею самостійності першими. Щоб відзначити двадцять років незалежності на гідному рівні, політичні сили правоцентристського і правого спрямування та громадські організації Чернігівщини вирішили створити громадський оргкомітет. Ініціювали таку ідею представники Української народної партії.
Ми пропонуємо, крім того, що на державному рівні буде відзначатися, і тут присутні люди, які не є при владі, це представники партій, громадських організацій, політичні діячі, переважно опозиційних політичних сил. І ми пропонуємо сьогодні оголосити про створення громадського комітету по підготовці та відзначенню двадцятої річниці незалежності України.
На зустріч запросили депутатів рад різного рівня. Так, представники депутатського корпусу обласної ради пропонують залучити до організації більше молоді, щоб вона стала свідомішою.
Хай люди спробують е, ну, створити щось, е, щоб дане святкування пройшло у нас на якомусь певному високому рівні. І розробити певні рекомендації щодо цього святкування на протязі місяця-двох і подати їх виконавчим органам влади.
Планується, що комітет працюватиме незалежно від органів влади, але свої пропозиції щодо проведення заходів на День незалежності надсилатимуть саме виконавчим органам. Депутат міської ради В'ячеслав Лебідь впевнений, що конструктивні і виважені рішення завжди знайдуть підтримку у влади.
І я впевнений на сто відсотків, що, безумовно, взаємодія з владою буде, тому що влада – це народ, це найперша влада. А якщо певні чиновники, ну, вирішать, що вони можуть не прислухатись до думки народу, ну це, я думаю, що це вони помиляються і народ це підправить.
На наступній зустрічі представники новоствореного громадського оргкомітету вже поділяться своїм баченням святкування двадцятиріччя з дня оголошення незалежності України.